Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на 90 днів. Про це повідомили кореспонденти Суспільного. За проголосували 317 нардепів. У період воєнного стану діють певні обмеження на пересування у прикордонній зоні. І про це нагадав помічник начальника Чернівецького прикордонного загону, начальник прес-служби Ігор Заруднєв в інтерв'ю 24 каналу. А от які документи потрібно мати військовозобов'язаним перед походом у гори, ми розпитаємо в Ігора Заруднєва. Він з нами на зв'язку.
Пане Ігоре, вітання.
Вітаємо вас.
Так, добрий день.
Пане Ігоре, тож розкажіть детальніше, чим треба підготуватися, що треба мати з собою, коли збираєшся в гори? І тут, напевно, мова буде йти не тільки про наплічник і спорядження, а саме про документи, які потрібно мати військовозобов'язаним.
Ну, тут залежно від того, де саме знаходяться гори, в які ви збираєтеся йти. Почати треба з того, що перебування в прикордонних, контрольованих прикордонних районах і прикордонній смузі регламентується постановою Кабінету міністрів України 1147 зі змінами, які були внесені постановою 1292. І контрольований прикордонний район і прикордонна смуга – це різні поняття. Контрольований прикордонний район – це набагато більша територія, а прикордонна смуга – це смуга завширшки 5 кілометрів вздовж всієї лінії державного кордону. Тобто, що стосується контрольованих прикордонних районів, то тут нічого не змінилося, це давно діють такі правила, просто зараз на них звернули увагу, це стало актуально і люди задають багато питань. Для перебування в контрольованих прикордонних районах будь-якому громадянину потрібно документ, що посвідчує особу, а на час дії правового режиму воєнного стану для чоловіків віком 18-60 років військово-обліковий документ. Що стосується прикордонної смуги, то окрім тих документів, що я сказав, ще потрібно мати будь-якому громадянину, незалежно від того, чи це чоловік, чи жінка, чи іноземець, чи громадянин України. Окрім документа, що посвідчує особу, ще треба мати письмовий дозвіл начальника органу охорони державного кордону, на ділянці якого ви плануєте перебувати. Тобто, якщо простіше, якщо ви хочете в Чернівецькій області, наприклад, піти кудись в гори, в якусь іншу, в іншу місцевість в прикордонній смузі, то треба за таким дозволом звернутися до начальника Чернівецького прикордонного загону, який за це відповідає. Якщо це Закарпаття, то це може бути начальник Мукачівського або Чопського прикордонного загону. Тобто письмовий дозвіл такого керівника обов'язково треба мати з собою.
Наскільки рано треба потурбуватися про такий документ? Скільки триває комунікація з відповідними прикордонними загонами? Чи можливо це вже на вже, чи там треба за 3 місяці або?
Так, я зрозумів. Взагалі законодавство регламентує видачу нами дозволів протягом 14 робочих днів з моменту отримання нами заявки. Ну, звичайно, ми намагаємося в ці терміни вкластися, але це не завжди виходить, тому що дуже-дуже багато заяв. От, наприклад, що стосується Чернівецького прикордонного загону, то з початку цього року це вже понад 50 тисяч виданих дозволів. Тобто, і це не одне і те саме, наприклад, якщо я кажу 50 тисяч дозволів, це не означає, що це 50 тисяч людей. Тобто є дозволи колективні, коли виконавець, який обробляє заявку, він її відкриває, а там прикріплений список з 50 або 80 прізвищ. І це певний час займає, тому ми завжди всіх просимо, ну, з розумінням поставитись до цього, але законодавство регламентує 14 робочих днів з моменту подання заяви.
А що показує практика? Окрім тих 50 поданих заявок, чи часто трапляються випадки, коли люди ідуть, до прикладу, по гриби, просто в гори з туристичною метою, без наявних документів, які потрібно людям призивного віку, і без цієї довідки?
Ну от я один раз, я продовжу репліку колеги, я один раз проходив подібний контроль з попередньою заявкою, з усіма документами, все одно хлопці, ваші колеги робили свою роботу дуже пильно, скажімо так. У ситуації, якщо не знав, забув, заблукав, оці всі речі, пішов погуляти, що буде і як уникнути?
Просто пішов по гриби, так.
Ну, взагалі, порушення цього законодавства, ну, тобто постанови Кабінету міністрів 1147 про прикордонний режим, тобто порушення правил прикордонного режиму, тягне за собою відповідальність, яка передбачена статтею 202 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це може бути накладення штрафу і права на накладення такого штрафу надані начальникам підрозділів охорони державного кордону, тобто, наприклад, начальнику відділу прикордонної служби, на ділянці якого ви будете, наприклад, затримані. А от інший ще може бути, ну, багато місцевих, хто проживає в прикордонній смузі і там, як ви кажете, ходить по гриби і таке інше. Їм також потрібні дозволи, але вони робляться один раз, і ми цю роботу проводимо з місцевими. Вони, звичайно, по-різному ставляться. Ну, багато задають питання, а навіщо мені дозвіл, я тут живу, і так далі. Але законодавство є законодавство, ми слідкуємо за його дотриманням. Тому якщо місцеві так попадають, то, ну, зазвичай це закінчується просто бесідою, але, звичайно, якщо зловживають цим, наприклад, кілька разів були попереджені, там, подайте хоча б заявку і чекайте, це від вас нічого не вимагає. І люди все одно ігнорують, то вони також можуть бути притягнуті до відповідальності.
А місцеві, це ви сказали, раз, раз на рік мається на увазі, мають подати заявку, отримати таку посвідку.
Чи просто один раз?
І також, яке підтвердження має бути того?
Ні.
Може бути людина просто проживати тут, але по документах рахуватися в іншій області чи переселенець? Тобто, що потрібно, які документи підтверджувальні?
Разовий дозвіл видається людині, якщо вона або проживає в цій місцевості, тобто має реєстрацію в цій місцевості, або має нерухомість, наприклад, дача у вас є, так, ви там постійно не проживаєте, але буваєте. І кожного разу, коли треба туди приїхати, вам не треба брати дозвіл, тобто вам дадуть дозвіл один раз. Але він також може бути скасований, якщо відбудуться якісь зміни. Наприклад, ви, наприклад, продали нерухомість або зареєструвалися за іншим місцем проживання, то ви можете бути позбавлені.
Ну, одним словом, пане Ігоре, у військовий час треба подбати про документи і поставитися до цього уважно. Дякуємо вам за роз'яснення.
Дякую.
Ігор Заруднєв, помічник начальника Чернівецького прикордонного загону, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.